План був, як завжди, вийти, перемогти і піти із улибкою з поля. Ну, ми були настроєні, ми багато переглядали ігру, багато чого робили висновки з цього, із прошлих ігор, із цих. Ну, ми вийшли, перемогли. Не скажу, що я заграв дуже добре, ну, я старався. Ну, я знаю, що я можу ще краще. Так, в мене була травма, вона сталася прошлого року. Я був прооперований. Ну, якось восстановився не дуже добре. От і зараз так не дуже сильно можу і в скорості, і, ну, всьому, всьому не дуже швидко можу. Але стараюся.
Е, новий тренер, можливо, якісь нові підходи, що змінилось в Карпатах?
Багато чого змінилось. В плані тренувань змінилось, у плані навантажень, фізпідготовка, комбінації. Всьому змінилося тренування. І, і мені дуже подобається тренер.
Дякую.